Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні до нас в гості завітали геометричні фігури. Давайте з ними познайомимось. Це фігура квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Діти, є багато предметів, які схожі на квадрат. Це і вікно, і печиво, подушка. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу кругу він лічильник. Які предмети схожі на коло? М'ячик, клубочок, яблуко. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Предмети, які схожі на трикутник. Це піраміда, сир, морква. Малята, які геометричні фігури є на картинці? Так, це квадрат, трикутник та коло. А якого вони кольору? Правильно, червоного. На цій картинці якого кольору геометричні фігури? Так, правильно, зеленого. Погляньте, які це фігури. Так, це квадрати. Діти, а на картинці один квадрат чи багато? Правильно, багато. Кожен квадрат має свій колір. Давайте назвемо, якого кольору наші квадрати. Є червоний, синій квадрат, зелений та жовтий. А це у нас яка фігура? Правильно, це коло. Кожне коло має свій колір. Є червоне коло, синє, зелене та жовте. А це трикутник. На картинці один чи багато трикутників? Так, правильно, багато. Є трикутник червоний, є синій, зелений та жовтий. Діти, з якими геометричними фігурами ми сьогодні познайомились? Так, правильно, квадрат, трикутник, коло. Малята, ми з вами добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!